Так, шановні колеги, переходимо до відповідно вирішення питань порядку денного. Першим питанням на вирішення порядку денного є питання обрання голови новоствореного органу Ради адвокатів міста Києва.
Да, 10 я не включаю. Еще раз.
Це регіональна рада, яка відповідно до закону є юридичною особою, та повноважень якої у відповідності до закону є представництво, організація діяльності, підвищення кваліфікації, захист професійних прав адвокатів регіону і інші повноваження, які будуть надаватися. Ми на це розраховуємо відповідно до положення, яке буде затверджено в майбутньому. Шановні колеги, ми повинні окремо голосувати питання щодо обрання голови Ради і окремо щодо кількісного складу та обрання членів Ради адвокатів регіону. Так встановив закон. Я 10 вересня опублікувала відповідну інформацію і свою програму, і я вношу свою кандидатуру на обрання головою Ради адвокатів міста Києва.
Не молот, не молот. Вот это.
Поясню чому. Тому що ми дійсно напрацьовували відповідні заходи, які передбачені для компетенції Ради адвокатів регіону вже за діючим законом.
Туда на светящийся Насыщенность. Давай попробуем с собой сделать.
2 роки ми це напрацьовували, я займалася цим 2 роки.
Нет, плохо, да? Чуть-чуть надо
Я хочу саме представляти адвокатів міста Києва.
Типа вот так. Больше не надо.
Я вже знаю цю роботу і я знаю, як робити.
Угу.
Шановні колеги, чи будуть інші кандидатури для обрання, для того, щоб ми могли голосувати на цю посаду?
Он выйдет сам.
Прошу, висувайтеся. Шановні колеги, дозвольте, я поставлю на голосування питання щодо обрання Рафальської Інни Владиславівни головою Ради адвокатів міста Києва. Будь ласка, голосуємо, як звичайно, починаючи з проти. Знімаю окуляри і ще раз питаю, хто проти? Я без окулярів нічого не бачу.
Все за.
Шановні колеги, хто утримався? Шановні колеги, хто за обрання? Дякую! Дякую за довіру! Дякую!